Так, я хотів би виділити такі основні недоліки та переваги електрокара. Перше, це все ж таки вартість поїздки, якщо заряджати на АЗС, він дорожче, ніж на звичайних автомобілях із двигунами внутрішнього згорання. Другий мінус – електрокари сильно втрачають в ціні. В історії бувало таке, що за рік вони дешевшили майже наполовину. Третій мінус – прив'язка до заправки. Багато часу йде на зарядку їхню. І навіть якщо ви заряджаєте на швидкій зарядці, то до 80% вашої батареї потрібно потратити там біля 2 годин. При тому, як звичайний автомобіль можна заправити за 5 хвилин. І поки на АЗС стоїть Tesla, то ви вже проїжджаєте там лишні 200-300 км. І це дуже суттєво. Четвертий мінус заключається в тому, що на початку поїздки у вас запас ходу показує 1, а проїжджаєте набагато менше. І це все обумовлено такими факторами, як знос батареї, використання кондиціонера, музики під час поїздки, зарядка інших гаджетів під час поїздки. А не дай Бог пішов дощ, треба і двірники включити. І це все впливає на батарею, відповідно, і на запас ходу. Так, і п'ятий мінус – це ремонт батареї та інших силових агрегатів в електрокарах і їхня висока вартість. Ну і при цьому відсутність висококваліфікованих спеціалістів по їх ремонту. Так, і плюси я звів всього до двох, ну але це, на мою думку, основні такі два плюса. Перший заключається в тому, що тільки при зарядці в домашніх умовах це вигідно, але далеко не в кожного є приватний будинок і можливість ось так дешево заряджати. І другий плюс, тут навіть не плюс, а просто така особливість цього всього, що електрокари – це не про дешевизну, а просто про інноваційні технології, про динаміку таких авто. І всі знають про те, що вони набагато динамічніші, ніж двигуни внутрішнього згорання. Тому тут далеко не дешево їх використовувати, а просто ось такі інноваційні рішення. І провівши такий експрес-аналіз, на мою думку, для мене особисто звичайний двигун внутрішнього згорання набагато практичніший, вигідніший і надійніший, ніж електрокар. Але кожен для себе зробить висновок сам.